Пан Михайло, дякую, що погодились дати нам коментар. Розкажіть, будь ласка, загалом про прибуття, про вашу роботу в зоні паломництва, про прибуття з Ізраїлю в Україну.
У нас знаходиться в Умані 16 ізраїльських поліцейських. Ми прибули сюди декілька днів тому. Працюємо в Умані разом з нашими українськими колегами. Робимо все необхідне, виконуємо все для того, щоб забезпечити в Умані під час проведення Рош га-Шана громадську безпеку, порядок, охорону громадського порядку. Робимо все необхідне, щоб боротися з злочинністю. І працюємо практично разом 24 години на добу.
Угу. Розкажіть, будь ласка, 16 осіб, чому так і чи не замало?
Ви знаєте, ми знаходимося в Умані, в Україні, по запрошенню наших українських колег. Вони звернулись до нас, і ми відповіли на це прохання, прислали сюди 16 ізраїльських поліцейських, щоб допомагати нашим українським колегам. Це допомога в комунікації з хасідами. Всі поліцейські ізраїльські, які прибули сюди, вони володіють як російською мовою, так і івритом. І, в принципі, немає ніякої проблеми з комунікацією, як з нашими українськими колегами, так і з ізраїльськими громадянами, які знаходяться в Умані. Вирішуємо ці всі питання, допомагаємо, крім національної поліції, допомагаємо міграційній службі в тих питаннях, які вони повинні вирішують, з паспортами, з перебуванням хасидів в Умані. Допомагаємо їм. В складі делегації є експерт-криміналіст, який, в принципі, володіє всім для того, щоб допомагати і міграційній службі, і допомагати поліцейським. Знаходяться бійці спецпризначення. І, в принципі, всі ті, хто можуть сприяти нормальній роботі, ефективній роботі разом з нашими українськими колегами.
Чи фіксували якісь порушення, чи були якісь певні питання з проблеми комунікації? Ну, розуміємо, що ви тут прибули і для цього, зокрема, але, можливо, щось таке було, якісь певні непорозуміння.
Ну, ви знаєте, незначні випадки, які, в принципі, на даний момент тьфу-тьфу-тьфу, не приводили до якоїсь ситуації неспокійної. Ви дивіться, треба зрозуміти те, що в один-два дня прибувають в місто Умань, населення якого 80 тисяч мешканців, прибувають практично ще 40 тисяч, ще половина Умані, то це можна зрозуміти, і це дуже непросто. Громадяни спілкуються, вони знаходяться разом, є постійна комунікація між Ізраїльськими громадянами та українськими громадянами. І є питання, які постійно треба вирішувати, але на даний момент я можу сказати, що є якісь незначні випадки битові, які розрулюємо, як кажуть, достатньо швидко. І, в принципі, ситуація на даний момент вона спокійна і під повним контролем.